Я дуже хотів перемогти на цих змаганнях і здобути саме золоту медаль.
Représentant l'Ukraine, Олександр Хижняк.
І для мене було це дуже важливо. Дякую.
Дуже приємно вчора було бачити величезну кількість українців, яка підтримувала мене на великій арені. Дуже багато прапорів було. Я відчував, я чув те, що дуже багато людей, які вірили в те, що мені вдасться здобути перемогу. Мене це дуже стимулювало і відчувало, що наших дуже багато, і це дуже сильно підтримувало мене.
Nice left hook to the body as well.
Yes, really sharp shot that was.
Дружина мені зранку написала, що добрий ранок, олімпійський чемпіон. Якось так звучить дуже для мене так, дуже приємно, тому що весь період після срібної медалі Олімпійських ігор в Токіо і зараз 4 роки до Олімпійських ігор в Парижі, ну, ми жили дійсно тим, що нам вдасться здобути саме золоту нагороду цих змагань. Вірили, прокидалися, засипали з цією мрією, з цією думкою. І коли це збулося, ну, дійсно, все те, що здавалося неможливим, стало реальністю.
From Ukraine, Oleksandr
А думка в мене була, думаю, якби це був тільки не сон, щоб я зараз не прокинувся, і це все, як кажуть, відійшло в таку, ну, щось таке несправжнє. Але радий, коли сьогодні вже прокинувся, медаль лежить поруч зі мною, відчуття ті ж самі залишились. І дуже щасливий, що це вдалося.
Please stand for the anthem of Ukraine.
І я дуже вдячний кожному військовому за те, що навіть знаходячись тут, якось спокійно за свою дружину, за свою дитину, за свою родину, що вони захищають спокій, наше небо. Я їм вдячний за те, що я мав можливість готуватися під час того, як дрони літали, ППО стріляли, і це все як відбувалося. Ну, все це я бачив, а ми в цих умовах готувалися.